Вітаю, шановних глядачів та глядачок. Продовжую друге доповнення до Quake, Dissolution of Eternity. У нас третій level першого епізоду називається Judgment Call, виклик до суду. І що, хлопці, хто там нас викликає до суду, а? Панове гранти, панове присяжні. Ой, тут ще огр, цей серйозний, це суддя місцевий. Суддя Дред. А тут в нас судовий пристав Джоні. Судовий пристав дуже наполегливий зі своїм мечем. Получає просто з double barrel shotgun у, і від нього лишилося мокре місце. Може забрати аптечку, напевно, і просунутися далі. Що нас тут ще очікує? Хлопці, у мене гранати для вас готові, що можу кластерно заслати. Цей впав так смішно. І тут в нас жовтий ключ треба буде забрати. Давайте не поспішати, бо на горі ще у нас дуже потужний суддя. Получає так само гранату, його можна добити ось так. О, тут з'явився, подивіться. М? Це пристав збоку вискочив, хоче щось нам, нам протидіяти. Я хочу сюди потрапити, тому що бачу тут набої. Вони нам знадобляться, напевно. Quad damage. Quad damage треба буде забрати. Давайте в підсобні приміщення зазирнемо і подивимося, що тут у нас відбуватиметься. Ну, тут хлопці такі собі тусуються, невеличку тусовку, процесію здійснюють. Сюди гранату ми зашлемо. Сюди зашлемо таку гранату, вона зараз вибухне, може мене підірвати, ще треба обережніше діяти. А що в нас тут? Тут у нас... О, тут зомбовані, слухайте. І тут ще зомбовані, це не дуже добре. Але допоки працює quad damage, я можу їх стріляти з double barrel у. І quad damage перестає працювати. Це, напевно, місцева тюряга, там, де вони їх одразу тримають. І огри на, на горі. Вартові. Що по армору п'ятдесят один можна ще не брати. Давайте з цього боку подивимося. Ну, тут так само огри на горі. Треба буде якось засилати їх гранатами знищувати. Але в мене ж є супер nail gun, за допомогою якого можна їх всіх знищити. Ну і зомбі треба тільки гранатами знищувати. Там ще грант, до речі, приходить. Але всім прилітають потужні гранати просто. Ще хтось по мені стріляє, не бачу хто. Може, зомбі якісь. вісімдесят два хп, до речі. Тут набої, тут у нас перехід. Ще один грант і... О, панове присяжні, що ж ви там закріпилися, зачаїлися, а? Дві гранати. Двері, звісно, зачинені. Треба ключ якийсь від... віднайти, очевидь. Сюди можна кластерну дати, навіть дві. Вони вибухають там, і пан лицар там найзаймається. Давайте ми з цього боку подивимося. Тут огр ще. М? Каже, суд буду вершити над вами. Один на горі. Це небезпечно, тому що я не бачу, де мені втікати від гранати. А він гранату так потужно достатньо заслав. І тут ще зомбі в клітках. Цей готовий. Так, давайте дивитися. Тут, по-перше, невідомо що. Тут я армор забираю. Позаду нічого немає. Мені треба знайти ключі, вочевидь, е- срібний та золотий. Тож ми, напевно, на ліфті... Ой, хлопці, щось у вас тут багатенько для початку. Цей готовий.
Ось головний суддя, суддя зали. Він готовий. І містер Лицар так само отримає з дробовика. Нормально, тут всіх знищили. Якийсь секретик, напевно, буде. Давайте нагору. Подивимося. Тут зомбі дуже багато, слухайте. Вони в клітках на верхніх поверхах ще сидять. Це, напевно, якісь камери для особливо небезпечних. М. Цікаво, як сюди потрапити. Я бачу, що тут є набої. Важливо тут, е- щоб мене не роздусило. По-перше, набої, я думаю, можна забрати ось таким чином. А, тут є перемикач. Ви відчинили Underwater пасаж якийсь. Може, це відчине мені вихід нагору? Відчиняє дійсно. Забираємо так, так. А з паралельної сторони, а чи буде в нас е, пунктуація якась? Давайте подивимося. Тут зомбі ще. Ну, отримає гранату. Другий вижив, напевно. Вижив чи ні? Не знаю. Я думаю, повстане. А всього дев'яносто три супротивники. Зрозуміло, чому так багато, тому що зомбі, коли багато на левелах, то тоді їх дійсно багато. Голова присяжного і все. Ми просуваємося далі. Значить, що ми там вімкнули? Я тут ще щось знаходжу, що мене ліфтом трохи роздусило. Казали Underwater Passage, ну то, напевно, десь сюди треба зазирати. О, нові супротивники. Electric Eel називається. Вони мають електрикою бити. Небезпечні можуть бути насправді. Всіх знищив і окей. Давайте просуватися потрохи. Тут ще огр з кластерною гранатою, небезпечний достатньо супротивник. Треба почекати, поки вибухнуть всі гранати, щоб мене, мене тут не знищило. Ще один eel. Ну, eel так собі. Так, тут підсвічується. Секретну область я відчиняю, це додаткове ХП. Непогано. Тут ще набої для супернейлгану, до речі, він повний двісті, його треба стріляти, тому що потужна зброя достатньо. Давайте зробимо сейф якийсь, бо ми якось дуже активно і рішуче влітаємо на верхні зали. Декілька грантів. А, я тут, здається, бачу крізь вікно цього молодика. Тут не будемо поспішати. Тут правильно не треба поспішати, тому що вже клітку побудували. А ну, хлопче, кластерна граната, він мене закинув нагору. Я rocket launcher тут забрав. <laughs> Rocket launcher є такий, що стріляє чотири ракети, і такий звичайний. Що сюди кудись пальнути, сюди, сюди, напевно. Не знаю. Мені сюди треба забирати ключ. Я його забираю, відчиняються двері. Тепер питання нагальне. Через телепорт? Ні, телепорт виводить наверх. Чекайте. А як мені в цю кімнату потрапити? Я ж тут забрав ключ вже.
М-м-м, загадка така важка достатньо. Нормально все проходить в нас, тому що ми не боїмося зла. І тут є набої, а де я повертаюся? Я повертаюся в попередні зали, власне, в тюрму. А куди мені йти? Мені треба десь йти там, де срібний ключ буде. Сюди я перестрибнути не буду, там набої вже для плазмагану, для лайтінгу. Це основна зала. Ага, ось тут я використовую срібний ключ. Хлопці, не поспішайте з вашими гранатами. Що ж ви це? І скільки в мене ракет не дуже багато. Треба нейлган розряджати, напевно. Допоки є ці набої. Звичайні гранти лягають з супер нейлгану дуже швидко. Але в шоті ще дуже багато набоїв. Треба шоті використовувати. Знизу зомбі, ясна річ. Ще гранату можна заслати. Давайте нагору для початку. Тут ще декілька лицарів, слухайте, багатенько достатньо. Але зараз граната вибухне. Не дуже, не дуже влучно граната полетіла насправді. Треба якось... Ну цей дуже хвацький, слухайте, присяжний, а? Я б сказав, пристрасний. <laughs> Що тут? Ще вихід на гору, такі катакомби тут, дай Боже. Супер нейлган там, це дуже добре. А гру летить граната, мені граната прилітає. Я мало тут не загинув. І золотий ключ. Супер нейлган хочу, хочу. Забираємо. І з'явився ще один огр, звісно, але в мене є супер набої для супер нейлгану. Sorry за тавтологію, але що маємо, то маємо. Що по секретах? п'ять з шести, нормально просуваємось. Хм. Тут ми заходили спочатку, значить сюди я правильно зайшов. Є жовтий ключ, треба просуватися. По армору біда. По армору така біда хижа, чесно кажучи. Я туди кластерно закинув. І цей добродій ще живий. Я би його з рушниці, напевно, а? Потрохи, але він гранати сюди засилає. шістдесят шість ракет, слухайте, щось я не додивився, їх насправді багато на початку. Цей ще бігає. Ой, хлопці, дійсно вас багатенько, тому ще одну кластерну, напевно, яка пішла не туди, де треба. Можна ракету ще дати, визначити нормально. Тут ще наплічник. Чи ходили ми донизу? Ох, тут в нас катівня просто і повстання. Повстання невмерлих. Цей треба, щоб повстав. Може, їх можна відманити? Не знаю, все в піксельній крові в такій цікавій достатньо. Там один ще повстане зараз. Хто мене... Позаду, подивіться, як підступно, а? сімдесят два хп, до речі, залишилося. Я би збігав за аптечками, якщо вони тут десь були. Ну, щось не бачу. Чи ми були внизу? Не були. Нейлган дають, і ще зомбі повстає. Оп. Ну його легко здолали за допомогою гранати. А чи тут я був, а звідси я прийшов? Тут ще є аптечка, але вона мені не треба, мені потрібен армор.
Бо по армору в нас біда. Ми зробимо сейф, ми бачимо тут зомбі, ще які підходять рішуче достатньо. І в мене граната не долетіла, на жаль. А ну, хлопчики, зараз долетить. О, нормально вибухнуло. Тепер треба тут. Оперативно. Оперативно не вийде, мені так здається, тому що небезпечно достатньо. Ні, виходить оперативно. Ой, знизу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, там огр знизу, по-перше. Давай гранату йому. І ще одну. Залетіло йому. Ще одну, будь ласка. Від нашого столика вашому, шановні. Що в нас по нейлгану є? Він там ще тусується, слухайте. Йому має damage наноситися, коли ліфтом його, знаєте, як в Супер Маріо. Ну, даш, дасте нам спуститися. Цей готовий. І я беру перші набої для е, цього, для Супер Нейлгану. Там я бачу наплічник лежить, я би хотів його забрати. Я якийсь секрет не, не знайшов. Наплічник не дають підібрати. Ось так, ми його забираємо. Тут жовтий ключ використовуємо. Хлопці, не поспішайте. Щось вас багатенько тут дійсно. Вам граната летить. Трохи вона не влучила, але нічого. Double barrel shotgun, тому що вирішує більшість питань. Позаду. В стіні! Подивіться, який, а? З секретного пасажу вискокує просто огр на мене. Оба! Секретна область з армором, супер армором, причому ракет видали, слухайте, дуже багато. шістдесят ракет, а таких в нас п'ятнадцять. Ці будемо економити на, на дуже потужних супротивників. Тут не поспішайте з вашими пастками, тому що все зрозуміло вже на левелі. Ми сюди навіть кластер надамо і ще одну. Ох, він! <laughs> Я не, не зреагував, а він так потужно достатньо дав. Хлопці, що там? Зачиняється профанація невеличка, але ракета летить. Тут ще один. Ой, тут, слухайте, зали такі не дуже приємні. Дають ще набої для лайтінгу, тут треба таймінг виловити. Ні, так. Таймінг виловив. Добре, що якийсь шамблер не з'явився, знаєте, бо було б небезпечно достатньо. Хлопці, кажу, без, без профанацій нині. Сюди, сюди, сюди перестрибнули, забрали наплічнички, забрали оці набої. Потрібні вони? Звісно, потрібні. Оп, оп. дев'яносто три з дев'яноста трьох, шість з шести секретів. Нормально просуваємося по левелу. Можна переходити на наступний. одинадцять хвилин, до речі, що хочу сказати про Dissolution of Eternity, дуже великі левели достатньо. Наступний левел називається Печера смерті. І ми одразу можемо спостерігати, що нас тут спробують роздусити трішечки. Що по набоях? Тут не дуже добре, rocket launcher а дуже багато. Я одразу сейф, напевно, роблю. Одразу можна пальнути сюди. Ага, і це висуває місток.
Ну тут level буде серйозний. Там скрах одразу лягає. А, ну звісно. <laughs> Мало він мене не розвалив. Цей огр. Телепортація така була підступна достатньо. Добре, тут у нас буде чотири секрети, сто чотирнадцять супротивників. Значить, зомбі будуть. Ну, нормально. Тут ракета, тому що залітає. Мені здалося чи ні? Не здалося, там спаун. Спауни найнеприємніші супротивники. І це новий е- підві... підвид спауну, він називається Hell Spawn, пекельний спаун. Слухайте, все трясеться в печері. Якісь неприємні звуки в нас відбуваються. Ну давайте ми заходимо в печеру, ми не боїмося. Нам кажуть, що треба знайти три перемикачі. Хлопці, підкажіть, будь ласка, де перший? Хлопці кажуть, що Hellspawn цей клятий, от з ними будуть проблеми. Ненавиджу таких супротивників. Вони мають ще потужніше вибухати, ніж класичні спауни. Хлопці, а ну вам туди гранату від стіни, а що ви скажете на таке? На такий move? Нормально там вибухнуло все. Позаду хтось, позаду огр вискочив. Можна йому так вальнути і нормально. І тут ще огр. Господи, що, що почалося на левелі? Тут ще зомбі. Сюди гранату. Я знайшов перший перемикач, але я не поспішаю, тому що тут ще зграя зомбі, достатньо вони наполегливі, але всі отримають по голові. І музон пішов. Давайте зробимо сейв профілактичний. Подивимося, що в нас тут. Тут у нас перший перемикач. Only two more to go. Кажуть, подивіться, який рішучий в нас тут молодик. Слухайте, ще влучив по мені, один хп мені зніс. Там ще хтось був. Грант. Тут ракети, чекай, не поспішай. Тут що, невідомо. Це початок левелу, вони, напевно, перемістилися тут трішечки. Ще один грант, я його не побачив в темноті. Тут здалося, що спаун, до речі. Ще гранату вам, хлопці, ні в чому собі не відмовляйте. Поки ми на левелі, то ми можемо з вами нормально побавитися в Quake. М? Що там далі в нас? Тут ще щось, позаду. Позаду ще один Grunt spawn. Капець, мені треба відступитися оперативно. В нього, слухайте, дуже багато очей, мені так здається. Він такий дійсно пекельний. І тут ще щось на кшталт секрету. Мені треба відвалити від нього, перш ніж його підірвати. Фух, ледь-ледь. Тут ще зомбі лягають. Давайте поступово розбиратися, бо я щось в тій печері загубився насправді. Так, тут ще зомбі. Отримає гранату. Зомбі застряг, треба було його ракетою стріляти. Значить тут, огр, отримає кластерну гранату, напевно. Ще одну. Ні в чому собі не відмовляйте там, хлопчики. Сьогодні в нас вільна каса і все, і ви там тусуєтеся. Що тут? Спаун ще той клятий. Давай йому гранату одразу, і вона не долетіла.
В нього дійсно ніби багато очей таких. Неприємний дуже супротивник. Тут нема секрету. По секретах нуль з чотирьох, я ще нічого не віднайшов. Тут пекельний лицар. Тут перемикач ще один. Two more to go, ще один спаун десь за мною, судячи з усього, полює. Ось він. А в мене нема набоїв в нейлгані. Цього ми знищили. Значить тут я щось протиснув. І що воно дає? Оце от питання. Невідомо. Тут якийсь перехід, тут, напевно, хтось засів в тих печерах, слухайте. Ну, але сюди я потрапити не можу, може обійти можна. І там ще щось буде. Armor і набої для нейлгану. Armor мені не потрібен, бо в мене ще з минулого левелу працює попередній. І в печері такий звук, що все трясеться. Я, напевно, ще тут перемикач не протиснув. Набоїв видають дуже багато. Ні, це я протиснув. Sequence complete, я оцей протиснув останній. Які набої лишилися, тільки аптечка лишилася. Значить, це не використовуємо, це не використовуємо. Ракети треба використовувати, бо їх багато. І запам'ятаємо, що тут є armor. Ну і хлопці виходять на вогник. Але в мене вже така кількість ракет, хлопці, що що вам сказати? М? Що будемо вас всіх... О, тут скраги налітають, звісно. І тут ще... І тут я прямо по собі сан... засандалив. Містер Грант. Дуже наполегливий. Значить, тут лицар на горі, йому ракету, напевно, дві одразу. Але він ще живий. Тут ще один грант, приходиться по ньому ракетою спрацювати. Сюди треба зас- заслати. Тут ще приходить. Я буду повертатися за армором і за аптечкою, тому що я тут все злив. Повертаюсь до печер, слухайте, тому що да, дуже сильно мені вальнули. За мною, до речі, може... Ви бачили, це був спаун чи ні? Не знаю, чи це був спаун, але все трясеться на левелі. Давайте пригадувати, де було, де був той armor. Ось він був, він дуже знадобиться. Щось мені там сильно вальнули. Там скраг по мені влучив, мені здається, ракета залетіла і е, лицар пекельний мені дав так добряче. Що тут ще в нас? Тут ще є аптечка, яку треба забрати. От тут перемикач протиснувся. Тут ще якась зала. Це, це вихід на початок, напевно. Я певен, що в тих казематах мали би сховати секрет якийсь, але я щось нічого не можу знайти. Ні, тут тільки перемикачі. Або я по колу просто ходжу. Не знаю. Ну йдемо далі, ми секрети віднайдемо, тут не буде проблем. По набоях взагалі в нас все дуже добре, тільки треба оперативно діяти, більше зберігатися, менше паритися. Ну, левели такі дуже об'ємні, як ви можете помітити. Правда, панове, цей добрячу ракету злапав. Тому більше не знадобиться. Там ще огр займається профанацією і в вузьких приміщеннях треба обере- обережно стріляти.
З rocket launcher ів. Значить, що в нас очікує? Спуск до води. Ну що, треба брати костюм, напевно, пірнати. Так, давайте сюди дамо гранату. Це профілактично. Чому все трясеться на левелі? М? Можливо, це сили квейку хочуть. Underwater Pass нас now open. Відчинився підводний пасаж. Мені десь сюди, давайте не будемо поспішати тут. Всіх постріляємо. Значить, тут нас те, що потрібно. Це армори, це секретна область якась. А мені треба десь сюди. Крізь просто зграю електричних вугрів. М. О, хлопці, не поспішаємо. Стріляємо з double barrel у. Не влучаємо за ваших цих скраги на горі. Ну, скрагів так підстрелимо, то не буде проблема. Тільки треба набої економити, бо nail gun я так витрачаю. Можна дати гранату, але з гранатами так само треба ж бути обережними, бо я зараз весь armor зілью. Цікаво, що на горі. Давайте туди профілактично дамо. Бо профілактично ніколи, знаєте, не буде на заваді, не стане. Ну, з rocket launcher ом не, не можна залазити сюди. Бо зараз мені дадуть. Цей отримав по голові. Зараз оцей з кластерною небезпечний. Капець мені. Просто капець. Бачите, що робить кластерна граната? І що мені тепер з ним робити? Ледь-ледь просто. Ледь-ледь. Цікаво, що тут буде. Е, знайди перемикач, каже. Знайшов. Натиснув. Все трясеться, да просто ж неможливо. Слухайте, давайте save невеличкий. Цей поверх. Тут я був, тут підводний пасаж. Мені, ні, мені нагору, судячи з усього. Катакомбус тут, звісно, дай Боже, вони побудували. Мені, напевно, треба перестрибнути сюди. Опа! Перестрибую. Ні-ні-ні-ні-ні, ти ж мене туди не, не за цей, не за... Так не завалиш. Тихо, хлопці, не поспішайте з вашими гранатами, що дуже активні нині. Знайшов перемикач, відчинив, Raise the bridge. Ми якийсь мі- місток висунули. Я застрягаю в текстурах. Я відстрягаю і де ж місток був, не знаю, але тут є аптечка, щоправда, що може стати в нагоді. Можна ще під воду зазирнути. Може, ми тут щось пропустили. Тут декілька аптечок, тут ще якийсь перехід. І тут ще щось є. Ну це вихід на перехід. Вугрі ще лишилися в живих. Треба зараз визирнути. Давайте ми спробуємо зробити перфекто. Тому звідси попрацюємо. Я там бачив ще один ліфт, до речі. Він, напевно, виводить на початок левелу. Зараз ми тут все будемо досліджувати. Ось цей ліфт.
Ага, приводить до основної зали, в якій все трясеться все, все ще. М. Значить, я перетиснув перемикач. Мені, напевно, мені треба вижити просто і не впасти до води. А ось сюди вже летять кластерні гранати. Подивіться на них, а? Хлопці, де був той ліфт? Давай його сюди. Панове огри, що ж ви дуже такі активні нині? Звичайні гранати він закидає, він готовий. Я би хотів його наплічник забрати, і зараз я це зроблю. Ну, це був такий телепорт, знаєте, несерйозний. І сюди хочу потрапити. А може ми сюди і так потрапимо. Треба запам'ятати цю залу. Ми сюди і так потрапимо. Тут такі лицарі звичайні. Е, Антоніо і Рікардо. Ні, ми сюди не потрапляємо просто так. Я думаю, що сюди можна якось потрапити. Давайте зробимо сейф. Але тут нічого нема. Тоді, значить, цей сейф не потрібен нам. Добре, тоді прямуємо в місцину там, де були Антоніо та Рікардо. І тут зараз щось буде відбуватися. Е, е, тримайте руки на кермі, <laughs> кажуть. Слухайте, ну я тримаю керма. О, о, не поспішай. Так, окей, будуть телепорти. Це початок левелу чи що? Я от не можу зрозуміти. Десь мене виводить, слухайте, в якусь місцину. Не дуже добре. Готую rocket launcher, напевно, для початку. Тут би вижити, слухайте, хлопці, не треба тут так само поспішати, я так дивлюся. Огр засилає гранату прямо сюди, слухайте. Ледь-ледь я його знищив. Все трясеться. Тут ще гранти, ну вони готові обидвоє. Тут ще містер Огр, зараз ми йому гранату. Все дійсно трясеться на левелі, я не жартую. От, бачите, я зараз не рухаюсь. І це тебе трохи з пантелику збиває. Містер Огр, получіть гранату і ні в чому собі не відмовляєте. Тут ще щось на кшталт секрету. Я мало не впав. Секретна місцина, давайте не будемо дійсно поспішати, зробимо сейф ще один. Тут крізь місток, на горі. На горі, напевно, нічого не буде. Що по набоях? двадцять дев'ять. Чекайте. Тут не треба дійсно поспішати, але треба rocket launcher вже використовувати, тому що вже нема на то ради. Значить, з тої сторони. Bars open elsewhere. Треба в іншому місці протиснути якийсь перемикач, щоб відчинити решітку. Цікаво, в якому. А, донизу, напевно, треба лізти. Десь ще Грант стріляє, не бачу його. Не можу зрозуміти, де він. Ну мені сюди, вочевидь. Ой-ой-ой, ти що? Не знаю, чи я виживу. Ну я пробую його агрити, йому в дупу давати, стріляти. Я вижив, не знаю, чарівним чином, у мене лишається сім хп. Е- і я знайшов перемикач. Все знов трясеться на левелі, двадцять шість армору лишається, слухайте, то біда просто чорна. Я ще вдарився головою об стіну. Ну чому все трясеться? Ну от я не знаю, це такий ле... Це такий level design, да? Щоб я просто бився головою. Окей, вдалося зазирнути нагору, і давайте тепер будемо обережні. Значить, звідси ми прийшли. Тут ми, вочевидь, відчинили клітку.
Тут супротивників ще немає, але мені видають Rocket Launcher. І тут armor. Цікаво, як до нього дістатися. Хм, я нагору якось мушу потрапити, напевно. Я, до речі, ще набрав. У мене ж є ті ракети, ті ракети. Я дуже мало ракетами користуюся. Як би сюди потрапити? А, сюди, ясно. Але я змушений заходити з шоті. Блін, я не знаю, куди йти. І тут Рікардо мені вальнув так непогано. Ну, не знаю, що вам сказати. Ракету туди. Але це його не знищить же. Втрачаю ХП просто на рівному місці. Але я тут заберу armor. Набої. І давайте... О, там делегація вискочила так, так, як має бути, зустрічати нас. І це ще не все. Тут ще знизу один, да? Да, він встиг... Е... Встиг заскочити донизу. Давай я заберу armor, де він там є? Не знаю, я декілька кластерних дам. Йому залетіло, вочевидь. Давай ще сюди одну. Головне зараз самому на ній не підірватися. А, ось він. Спритний молодий чоловік достатньо. Вихід донизу, туди я падав до підвалів, і мені сюди треба, вочевидь. Що тут, скраги? Ну, скраги нічого вже не зроблять. Скраги якісь потужні, слухайте, з рушниці не вбиваються навіть. Два з чотирьох секретів. Хм. Звідси ми прийшли. Тут ще набої є. Значить, я тут секрет якийсь підібрав. Знизу, ну, вочевидь, сюди не треба стрибати, бо буде капець тобі. Треба йти сюди. Мені ця зала, чесно кажучи, не подобається, тому що це якийсь колодязь. Колодязь душ. Ну, давайте стрибаю. О, хлопці. Привиди на горі ще е- цей огр, ну йому можна ракету дати. Я вангую, що він там не один. Лицарю тут дало непогано. Як мені нагору піднятися? Не працює. Достатньо цікаво. Так, вам потрібен золотий ключ. Ліфт е, тепер активний. Ага, ну і скраг прилітає. Зараз знов все трясеться, неможливо рухатися. Оп. Ліфт активний, ну, залітаю нагору. Хлопці, не поспішаємо. На горі тут все нормально. Lightning gun видають. Все добре. Не вистачає тільки... Там набої знизу, треба якось донизу потрапити. Тут треба цей перемикач протиснути. Ліфт тепер активний. Цікаво, який ліфт? Який саме? Оцей ліфт до золотого ключа, який приводить. І тут ще набої. Але їх дуже мало в Super Nail Gun. І тепер треба, щоб ліфт оцей опустився. Але чомусь це не спрацьовує. Ну я зроблю сейф. Угу, він опускається, окей. І що? І мені тепер вперед треба рушити. Ну давайте я Rocket Launcher, напевно, готую, тому що я не знаю, що тут ще піде.
Крізь пінтуху з електрики погано перестрибую, відчиняю перехід. Шамблер, давай такі гранати йому одразу засилаємо. Поки він мене не знищив, тут є ще аптечки, він зараз мене розвалить. Він готовий, я не знаю, яким чином я вижив, в мене тридцять хп лишається. Але це ще не все, що сказати, ГГ треба сказати. Armor, те, що треба. Watch your step, кажуть, дивіться, куди ви йдете. Хлопці, я не знаю, де я йду, бо на левелі все трясеться. Скраги налітають, в мене лишається дванадцять хп, скраг отримає ракету, супротивників всіх завалив. Можна видихнути, напевно. Watch your step, що це означає? А, ось що це означає. Містки будуть провалюватися. Е, е, стрибай, стрибай нагору, щоб е, перемогти. Чекай, не поспішай. Тут якась пастка непонятна трохи. Що все трясеться? А отут що таке? А отут мене виводить на секретну місцину, з якої я забираю мега армор. Ну, крутий level, слухайте цей. <laughs> Я падаю, звісно ж, донизу в лаву. Level трясеться весь. Просто неможливо рухатися тут, ну просто неможливо. Давай сюди ще раз. Забираю armor, забираю ось так, так. І мені треба тепер тут зберегтися і тут потрапити акуратно, це ключове слово, акуратно сюди і застрибнути в трубу. І це вихід. сто п'ятнадцять зі ста п'ятнадцяти, один секрет я пропустив, шістнадцять хвилин, слухайте, потужний level. Наступний level. Tower of Wrath. О, тут будуть нові супротивники, оці привиди Wrath. Слухайте, це буде серйозно, це, напевно, бос навіть, дев'яносто вісім супротивників. Його ми підемо наступної серії. Дякую всім за увагу, продовжую Quake, другий офіційний аддон, і будемо тусуватися далі. Всім гарного дня, вечора, до побачення.